Слава Ісусу Христу! Святим може бути кожен. Ми розпочинаємо сьогоднішню рубрику про святого Спиридона. Святий Спиридон є покровитель простих сердець, а також він перебував у четвертому-п'ятому столітті. Він був простим пастухом, і пізніше Господь його підняв до священичого і єпископського стану. Він дуже відрізнявся своєю простотою, щирості і любов'ю до ближніх, особливо до тих, які впали. Дуже таке було цікаво, на першому Нікейському соборі він хотів довести Пресвяту Трійцю як істина. І він тримав у руці цеглину, і коли він стиснув цеглину, то з цеглини пішов вогонь, вода, і в нього, і в руках він отримав глину. І так він довів Пресвяту Тройцю як істина. Святий Спиридоне, моли Бога за нас. Якщо вам ця рубрика була цікава, напишіть коментаря, який наступний святий.